Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дорослим усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку діткам прекрасним. Друзі, привіт! Мене звати Оленка. Це будинок, в якому я мешкаю. Який він? Він маленький, красивий, одноповерховий. А що є у будинка? У будинка є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи, ганок. А поряд з моїм будинком побудували ось такий дім. Привіт, друзі! Мене звати Тарасик. Я мешкаю в цьому будинку. Який це дім? Багатоповерховий, високий, великий. Як ви здогадались, що це багатоповерховий будинок? У нього багато поверхів. А як ще можна назвати цей будинок? Багатоповерхівка. Що є в багатоповерховому будинку? У багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи і ганок. Дітки, давайте з вами поміркуємо і скажемо, як інакше можна назвати будинок. Так, дім, житло, хата. Молодці, друзі! А зараз пропоную пограти в гру. Будемо з вами складати речення, порівнюючи багатоповерховий та одноповерховий будинки. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. У багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому ганок. Чудово! Ви мої розумнички! А зараз Пропоную вам послухати вірш загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто ж тут стіни мурував? Нам будинки збудував? Так, це будівельники. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Давайте, дітки, разом з вами поміркуємо та дамо відповідь, які ж будівельники працюють на будівництві. Хто на будівництві кладе цеглу? Цеглу кладе муляр. Хто на будівництві виготовляє двері? Двері виготовляє тесляр. Хто на будівництві встановлює вікна? Вікна встановлює скляр. Хто на будівництві виготовляє залізні вироби? Залізні вироби виготовляє коваль. Добре, справились з завданням. Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Визначили, які бувають будинки, одноповерхові та багатоповерхові. Будинки будують будівельники. Дізнались, хто працює на будівництві: муляр, тесляр, скляр, коваль. Друзі, сподіваюсь, що вам було цікаво і пізнавально. Бажаю всім гарного дня. До наступної зустрічі!